Привіт, це Міра. І сьогодні в нас нарешті, після моїх страждань, після випуску аніматику чи меме, я доробила другу частину перемальовок ваших артів. Нагадаю вам, що ці арти ви можете скидувати у коментарі під постом у телеграмі, котрий <laughs> перший закріплений, і ссылка на цей телеграм, як і на інсту, у описі під цим відео. Так, ну я вважаю, що можна не затримуватися і поїхали. Так, у нас наразі перший арт. Хочу одразу сказати, так, я знов переробила позу, і вона мені вдалась легше, ніж як на оригіналі з поднятою ногою, і оце все таке. Але я подумала, що також тут важніше за позу саме емоції персонажа, і ну, я вважаю, що в мене це вийшло, якщо чесно, там у кінці ви побачите. Також ще я хотіла <clears throat> додати, доповнити, це якраз таки атмосферність, тому що, може, звичайно, може автор мав на увазі щось інше, але я тут проглядаю деяку приваблюючу нотку божевільності. Вона така, ну, трішки романтизована, <laughs> але це вже це арт, як тут можна щось не романтизувати, якщо хочу зробити красиво, гарно, не знаю. Також я хотіла зазначити, що зробила трішки тепліш колір одягу, тому що от саме цього коричневого, не знаю, джемперу, піджаку, як це сказати тут, я вважаю, що так, якщо чесно, краще. Звичайно, автор, якщо прямо там за каноном потрібно бути, щоб вона була саме такого більш жовтого відтінку, пробач, але більш теплий, він більш червоний, коричневий, він добре вписується у цю рожеву атмосферність, щоб коли багато рожевих кольорів, як саме я зробила, тому що мені здалося, що буде класно, якщо і таке освітлення, і тіні, все-все рожеве. А поки що ще запитаю вас, як вам такі утрировані рефлекси, там, де шия, на волосах інколи я <clears throat> малювала таке. Оці прям такий дуже-дуже насичений такий рожевий. Мені здається, що це додає атмосфери, Але як я можу вас не запитати, як вам таке? Обов'язково пишіть у коментарі, що ви на цей рахунок вважаєте. Мені це дуже важливо, тому що я планую робити таке у своїх наступних артах, але ну, якщо це не буде подобатися вам, то, напевно, я не буду використовувати це в перемальовках, чи краще, може, коли ви скидуєте арт, пишіть, якби вам все одно, чи дуже вам подобається, чи вам не подобається таке. Тому що, ну так, я роблю це для себе, але ви все ж таки є частина цього, тож як я не можу порахуватися з вами? Як я можу не запитати <laughs> вашої думки на цей рахунок? Ну, типу, бра. <laughs> А поки що додивлюємося маленьку частинку спідпейнта під music. Та-дам! Ось і результат, є результат з оригіналом. Пишіть вашу думку, що вам сподобалося більше. Може, все ж таки мені потрібно було перемалювати саме ту позу. Чекаю на ваші відгуки. Наразі в нас другий арт, і хочу зазначити, що я його малювала вже одразу, мабуть, після того, як намалювала аніматик чи меме, я все ще не знаю, якщо чесно, як це називати, чи просто анімацією. Ну, коротше, мені... Добре, я зізнаюся, мені було складно й дуже незвично, дуже муторно, дуже напряжно малювати цей аніматик. Тому що так багато всього, і нема сенсу його дороблювати прямо такий повноцінок, тому що я б робила це, ну, вічність. <laughs> Я не знаю, якщо там кожен просто кадр був би як повноцінна моя робота. Чуваки, ні, ні, дякую. А цей арт я малювала вже потім, і я розумію, що не тільки один, і він, а, до речі, автор, мені дуже сподобався цей персонаж. Я зробила також її трішечки більш вагою, щоб вона пишніш була. Мені здалося, що це додасть такого шарму, прям такої Я не знаю навіть, як це описати, розумієте? Мені дуже подобається просто шарм таких дамочок, особливо дуже сюди личить оцей зелений, такий оливковий. А ще <laughs> на рахунок цього зеленого, оливкового навіть. Я коли взяла пипеткою, я побачила, що це ніфіга не зелений. І я така, типу, що? Це просто, ну, ось так от, це жовтий. Це жовтий, це не насичений жовтий. І я просто, я не знаю, я в аут впала. <laughs> Це щось таке незвичне для мене. Ось, продовжимо, що я тут максимально просто розслабилася, все йшло на лайті, і мені дуже подобається ця робота. Я ще хочу зазначити, я людина, котра дуже швидко прогресує, на мою думку. І це через те, що я багато експериментую. І ось тут був експеримент з тим, що я не як звичайно, от в нас є заливка, так? Є потім на заливку тіні, і потім тіні темніш, тіні темніш, ну так далі. <laughs> А тут у мене заливка, я залила ще поверх з помноженням і стирачкою, ластиком, поверху цього слою з множенням я промальовувала світлі місця на шкірі. Типу, це так просто, але я так довго до цього йшла, розумієте? Також мені дуже сподобалося малювати оцей хутор. Я полюбляю такі прикраси, такі аксесуари. Звичайно, трішечки образило, що це через цей хутор не було видно камню, котрий зверху платочка оцього був. Але я не можу, я просто преклоняюся <laughs> цьому арту, тому що мені він так подобається. Чесно, мій просто улюбленець. Я капут. <laughs> Так, наш результат. Є результат з оригіналом. Ви можете побачити, що на постобробці я зробила, щоб було у нас як з одної сторони у нас падає більш тепле освітлення, з іншої більш холодне. Це, на мою думку, додає об'єму й красочності, <laughs> яскравішості картинці. І, якщо чесно, можу порадити так робити, тому що, ну, мені подобається, як це виглядає, якщо вам теж, Будь ласка, все я це зробила за допомогою ефекту слою колір. Ну, він так прям таки називається. А в мене <laughs> трішки, як сказати, сумно, що сайт в мене російською, там він називається, ну, цвет. Що логічно. Тобто ти береш аерографом, там якимось, не знаю, помаранчевим ведеш зверху, а знизу таким от голубеньким. І також ще хотіла що зазначити, пробачте, що я забрала оці, я так і не зрозуміла, це буси, це що, внизу цього хутра. Чи це прямо на спідниці було, я через це забрала, тому що я не зрозуміла, де це потрібно пришпандьорити. Все. А ми нарешті наш останній арт. Ох. Спочатку, з самого початку хочу сказати, що, будь ласка, пробачте мене за мій профіль. Я все ще навчаюся його малювати, причому активно, але <laughs> я не знаю, чому профіль це так складно. Інколи він виходить дуже класно, а інколи, ну, не дуже. <laughs> Не дуже класно. Але мені здалося, що атмосферність додасть саме профіль, тому що, ну, тут прикольно можна погратися світлом. І я хотіла намалювати профіль, тому що мені, навіть якщо я не вмію його малювати, він мені дуже подобається. На рахунок фону та, в принципі, арт в мене вийшов доволі таки звичайний, доволі таки простий, не, як сказати, простіш, ніж мої всі інші арти, але це через те, що є оригінал, він такий простенький, там людина, до речі, я малювала дівчину, напевно, але це, якщо чесно, ну, це може бути хлопець з длинними такими ресничками. Я не зрозуміла, якої статі людина на оригіналі, але, ну, в мене теж вийшла така, що можна не зрозуміти, якого воно, він <laughs> статі, гендеру, як же це. Також, так, більшу роботу тут зробило саме освітлення, тому що я не, ну, я насправді не розуміла, як мені просто зробити, от, щоб було прикольно. Я на постобробці вже Так, добавила яскравішості, добавила насиченості. Мені здається, так краще, але вирішити все ж таки вам. А наразі ми закінчуємо. Так, це кінець другої частини. Мені дуже сподобалося. Я вам просто чисто сердечно признаюся, що так, мені дуже сподобалося перемальовувати ваші арти. І що це означає? Що я дуже хочу третю частину. У мене, звичайно, є вже арти, котрі ви понакидали на третю, але ми дивимося далі. Я хочу і четверту, і п'яту. Не знаю, як в мене на це залишиться сил, але, ну, сподіваюся, якось залишиться. Ось тому переходьте у Телеграм, де, правильно, і котрий в описі, та підписуйтесь на Інстаграм, тому що всі арти ви можете переглянути там. Але, звичайно, будуть деякі ексклюзивчики у Телеграмі або на Ютубі. Але в Інсті, <laughs> ну, їх дуже багато, розумієте? Тому дуже раджу підписуватися. А наразі, мої любі, будь ласка, залишайте коментарі, ваші відгуки, ставте лайки. Я вас просто підписуйтесь, я вас дуже-дуже кохаю, дуже люблю. І до побачення, до, не знаю, до третьої частини, до наступного відео. Пока-пока!